Детальний огляд Green Chef від зареєстрованого дієтолога. Короткий огляд Green Chef, за словами зареєстрованого дієтолога. Зелений шеф-кухар – це служба доставки готових харчових наборів для приготування їжі. Він пропонує різноманітне меню, включаючи варіанти для веганів, вегетаріанців, тих, хто стежить за рівнем цукру та холестерину, а також для кето-дієти. Ключові моменти. Продукти. Органічні, висока якість продукції. Продукція свіжа та непошкоджена. Протеїни надходять із ферм, які відповідають стандартам бренду щодо захисту тварин. Меню. Креативний і регулярно оновлюється. Різноманітність страв, обіди, сніданки на тиждень. Включає дієтичні варіанти з низьким вмістом цукру, холестерину, веганські. Переваги. Якість, високоякісні органічні інгредієнти. Зручність, економія часу на планування та закупівлю продуктів. Стабільність, бренд висуває претензії щодо компенсації викидів СО2 і пластикової упаковки, а також використовує матеріали, які можна переробити. Підтримка живлення допомагає спланувати харчування для сімей з 2-4 осіб. Недоліки рекомендації. Налаштування. Немає можливості точно налаштувати план харчування відповідно до індивідуальних харчових уподобань чи алергії, усі інгредієнти обробляються на одному підприємстві. Харчова спрямованість. Деякі страви можуть бути складними у приготуванні або не всім припасти до смаку, наприклад, кетомлинці з мигдального борошна. Калорії. Деякі страви мають високу калорійність, до 930, що може підійти не всім. Ціна може бути високим для деяких сімей. Висновок. Дієтолог оцінює якість інгредієнтів Green Chef і його підхід до харчування. Сервіс зручний і пропонує різноманітні смачні, на думку редакції, страви. Це особливо підходить для тих, хто цінує органічні продукти, хоче заощадити час на плануванні та приготуванні їжі та потребує допомоги у підтримці збалансованої дієти, яка враховує певні дієти, наприклад, низький рівень цукру та холестерину. Однак варто враховувати, що послуга не адаптується до унікальних індивідуальних харчових потреб і вподобань.